Лед сліпить. Їде потім та шляпа і всіх сліпить, без ніякої чіткої лінії. Такі коментарі до нас прилітають майже кожного дня під відео. Це вже мені набридло, давайте вам е, по-народному простенько поясню. Все дуже просто. Люди у нас на що ведуться? Звісно ж, дешман. Зайшли на Алік, придбали лампи за триста гривень, встановили, отримали гарну яскравість. Але та гарна яскравість світить куди попало, але тільки не на дорогу. І вас це не хвилює. Наприклад, їде якийсь назустріч Андрюшка, і в його очі випадають від цього освітлення. Він там кривиться, матюкається, каже, що ви ті лампи собі в одне місце засунули. І потім же ж той самий Андрюшка на наступний день заходить в Інстаграм або будь-який месенджер, бачить рекламу по лампах або наші відео і починає відразу писати, що L E D то шляпа, він сліпить, і засуньте самі, куди його знаєте. От такий круговорот. А висновок який, друзі? Звертаємось до спеціалістів, підбираємо якісне світло, яке буде коректно працювати, нікого не сліпити. Так, це буде коштувати не триста гривень, але ж ви отримаєте результат, якість і те, що вам лобове ніхто кирпича не кине.